Фактично пряме влучання в житлову будівлю, це приватний будинок. Загиблих було четверо.
Бабуся, онук, а к онуку прийшов друг у гості.
Молодці.
двадцять п'ять років. Молоді хлопці. І сусідка, жінка літня, тридцять шостого року народження.
А это моя подруга. Нина Николаевна.
Часто спілкувалися, да?
Все время. Вчера она была у меня. Такое получилось. Ну ладно, давай.
Декілька людей отримали поранення. Що стосується будівель, ви бачите, що це е, приватний сектор, е, приватна забудова. Е, дуже багато будинків постраждало. Ми нарахували п'ятдесят два будинки, е, які потребують нашої допомоги, е, ремонту будівельних робіт. В основному це дахи, е, вибиті вікна.
Приблизно сто вікон, взагалі п'ятдесят один дом, е, приватної форми власності і два доми комунальної форми власності.